В Україні у школах тестують інформаційно-аналітичну систему «Евалуед», за допомогою якої оцінюють рівень надання освітніх послуг за кількома напрямками. На Буковині новий інструментарій впроваджують поступово. У Чернівецькому багатопрофільному ліцеї номер чотири внутрішнє оцінювання на завершальному етапі. Про його результати дізнавалася Олена Крячко.
Чернівецький багатопрофільний ліцей номер чотири провів власну внутрішню перевірку за чотирма напрямками: система оцінювання учнів, безпечне освітнє середовище, управлінська та педагогічна діяльність.
Керівництво відкрите для спілкування, у нас йде п'ятдесят на п'ятдесят, до прикладу. У якому настрої ваша дитина, як правило, йде до школи. Це для нас найголовніший показник, враховуючи психологічну е, стабільність кожного, хто приходить до школи, враховуючи взагалі ситуацію, в якій ми зараз проводимо навчання, тривоги, які дають певні м, ускладнення в організації освітнього процесу, але ми все рівно його продовжуємо. І ми бачимо, що шістдесят шість — шістдесят сім відсотків опитуваних е, говорить про те, що не прояв... е, здебільшого йде охоче. І е, тридцять три — тридцять три відсотки не проявляє особливих емоцій, що притаманно нашій ситуації, ще раз скажу.
У школі також вирішили замінити застарілий формат проведення загальних батьківських зборів на індивідуальні або групові зустрічі з вчителями. Опитування на різні теми проводили шляхом анонімного анкетування. Батьки отримували посилання з зашифрованими ку ар-кодами.
Тому зручно це я бачу кількість, але не бачу хто. Це для себе, щоб розуміти, кому треба нагадати. Були такі класи, які стовідсотково заповнили. Яким чином зберігається анонімність? А тим, що ми не знаємо, в кого який пін-код. Це, наприклад, це ті батьки другого В, які не заповнили. Та? Він, він залишився. Я вже там можу класного керівника, наприклад, запитати: ой, у вас там аж десять батьків не заповнили, може нагадайте.
Керівництво ліцею після анкетування реагує і приймає відповідні рішення, не чекаючи перевірок.
До прикладу, у нас було підвищення професійного рівня педагогів. І ми вже зреагували. Перше, ми запросили, скажімо так, на таку гарну атмосферну мотиваційну зустріч для всіх наших педагогів. У нас в січні відбулася з переможницею топ Teacher Globals Людмилою Таболіною.
В анкетуванні беруть участь не лише педагоги і батьки, а й діти старші чотирнадцяти років.
В анкетах були про булінг, про взаємодію між вчителями та дітьми. Як представниця учнівського самоврядування, там були запитання більш по роботі, взаємодії та Що ми робимо для школи, а як учениця про як у нас в школі булінг, чи присутній, як взаємодія в класі, чи ніхто не ображає, не принижує, але у нас наче все чудово.
Система «Евалуед» розроблена Державною службою якості освіти України спільно з Чеською шкільною інспекцією. Інструмент оцінювання навчального процесу впроваджують поступово.
Коли в нас в області два заклади загальної середньої освіти здійснили вже комплексне самооцінювання. Одним із цих закладів є багатопрофільний Чернівецький ліцей номер чотири. Це дуже, дуже важливо. За трьома напрямками здійснили самооцінювання один заклад. п'ятнадцять закладів поки що оцінили себе за двома напрямками. І тридцять сім закладів загальної середньої освіти оцінили за одним напрямком. Таким чином, ми маємо вже п'ятдесят п'ять закладів загальної середньої освіти, які дуже активно почали здійснювати самооцінювання за допомогою цієї системи.
Кожен навчальний заклад має свій кабінет доступу до системи. Попередньо адміністрація школи проходить навчання у Державній службі якості освіти.
Кожен заклад може скористатися і отримати вже дані. Що у нас з довірою в колективі? Що у нас з психологічним комфортом? Як діти оцінюють безпеку середовища, психологічну безпеку? Чи, не дай Боже, немає натяку у відповідях дітей про те, що вони зазнавали тиску, насильства, натяку на булінг? І тоді ми не чекаємо якихось тривалого часу, поки ми здійснимо якийсь там аналіз, а ми вже бачимо і приймаємо заходи.
Оцінювання за допомогою платформи «Евалуед» є додатковим інструментом перевірки навчальних закладів. Він анонімний, тож може бути корисним для всіх сторін освітнього процесу. Олена Крячко, Діана Чігак, новини С чотири.